Трохи заплутались в поняттях. Давайте визначимося, що, наприклад, що еліта – це така група людей, скажімо так, які можуть продукувати певні смисли і поширювати їх далі. А знаходяться вони в вищому соціальному щаблі чи в нижчому соціальному щаблі. Це означає тільки те, що у них буде більше засобів поширювати свої і легше поширювати свої смисли.
Ну, це, до речі, те, що я питаю. Якщо цих людей немає.
У нас немає людей, які можуть продукувати смисли і транслювати їх далі?
От знаєте, у мене була нещодавно...
Можливо, у нас просто немає засобів для того, щоб тепер будемо...
О! А може у нас і людей немає?
Я не впевнений, що у нас немає.
В достатній кількості, до яких би прислухалися.
У нас є люди. Тепер треба шукати засоби для того, щоб ці смисли поширити. І коли ми говоримо про еліти, це не обов'язково ті можновладні групи, які тримають важелі впливу.
А хто?
Так, вони реально, але ті смисли, які вони продукують, вони вже контрпродуктивні. Рано чи пізно вони відійдуть.
Так, це не питання.
Рано чи пізно вони відійдуть.
А хто може продукувати інший смисл? От давайте спробуємо
Можна я перераховую? Давай, Віталій Портніков.
перераховувати далі. Ні, то
Ні-ні, я серйозно, я вкрай серйозно.
це мають бути соці...
Андрій Кулаков, Вахтанг Кіпіані, Зураб Аласанія, Микола Княжицький.
Ой, в мене аж підслужка після цього знищилась.
Чого ти?